Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина два. Тема уроку читання – легенда як жанр фольклору. Володимир Читай, легенда про щастя, пісня щастя. Назвіть відомі літературні жанри за ось такою схемкою. Основні жанри фольклору. Так, це міфи, легенди, перекази, казки, прислів'я, приказки, скоромовки, загадки, пісні, ігри, байки, притчі. Назвіть мені твори, які мають повчання та алегоричний зміст. Так, це в нас байка. Познач, як називаємо повчання в байках. Так, це в нас мораль. А позначте, як називаємо втілення в образах тварин людських характерів. Молодці, це в нас алегорія. Установимо відповідність та пригадаємо головну думку кожної байки. За добро віддяч добром, нещирі вихваляння простакуватої людини, не обговорюй того, на чому не розумієшся, не варто надмірно пишатися собою, зневажаючи при цьому інших. І приклади байок. Леонід Глібов «Осел і Соловей», Леонід Глібов «Будяк і Васильки», Езоп, Хлібороб і Орел, Лафонтен, Крук і Лис. За добро віддяч добром. Так, Езоп, Хлібороб і Орел. Нещирі вихваляння простакуватої людини. Так, Леонід Глібов, Осел і Соловей. Не обговорюй того, на чому не розумієшся. Так, це в нас Жан де Ла Фонтен, Крук і Лис. І не варто надмірно пишатися собою, зневажаючи при цьому інших. Так, Леонід Глібов, Будяк і Васильки. Друже, якщо запитаю, що таке казка, ти без сумніву скажеш – вигаданий або часто фантастичний твір. І це справді так. Народ вигадував казки, щоб розважити та повчити. До цього жанру близькі легенди. Саме про них і йтиметься. На відміну від казок, легенди пов'язані з реальністю. Події в них відбуваються ніби в реальному житті. Тому читач сприймає легенду як достовірну розповідь.
Легенда – це твір, переказ про події, факти людей, оповитий казковістю, фантастикою. Легенда не належить до розважальної літератури. Її слід читати уважно, щоб зробити правильний висновок. Герої легенди часто розмірковують над важливими життєвими питаннями, наприклад, про добро і зло, щастя і скруту та інше. Знайдіть мені, будь ласка, у тексті і виділіть визначення легенди. Так, легенда – це твір переказ про події, факти людей, оповитий казковістю, фантастикою. Виділіть це речення. А у чому різниця між казкою та легендою? Так, на відміну від казок, легенди в нас пов'язані з реальністю і події в них відбуваються ніби в реальному житті. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовочку перший раз повільно, як у нас повзе черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока, а третій раз найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А чи погоджуєтеся ви з твердженням чистомовки? Щоб в житті щасливим стати, слід, що маєш цінувати. А що, на вашу думку, є цінним для людини? Дуже добре. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком та дізнаємося лексичне значення наступних слів: маєток, легінь, старець, жебрак, покласти, навернутися. Увага на екран. Маєток – земельне володіння, найчастіше із садибою та будинком.
Легінь, юнак, парубок. Старець – людина, яка живе з милостині. Жебрак – дуже бідна людина. Покласти – витратити. Навернутися – виступити. Поставте зараз відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово старець? Покласти, а маєток? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівнесенько. Отже, нам потрібно з вами прочитати якнайбільше слів на одному видиху повітря. Вдихніть якнайглибше, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре, молодці. Наш Незнайко друкував текст. Нам потрібно його прочитати і перевірити на помилки. Ранком прокинувся від яскравого сонячного промінчика. Пригадав дітей, дружину, маму й тата, друзів. Правильно пропущені коми. Дітей, кома, дружину, кома, маму й тата, друзів. Подивився на сонце й усміхнувся. Правильно, подивився від слова дивитися, літера «и». Уперше за всю свою подорож. І так йому легко стало, спокійно на душі. Так, ми бачимо на душі у нас написано через дефіс, тобто перенос. А ми знаємо, що на душі пишеться окремо, тому ми закреслимо цей перенос. Приємно і затишно, що аж сльози навернулися. Сльози радості. Молодці, сльози в нас з великої літери, бо це початок речення. І він відчув, що щасливий. І сьогодні ми з вами безпосередньо прочитаємо твір Володимира Читая, написаний за мотивами українських народних легенд. Легенда про щастя. Прочитаємо її разом із диктором. Увага!
Легенда про щастя. Жив колись один поважний чоловік. Маєток мав, здоров'я, дружину красуню, сина легеня, донечку писанку. Золота повні скрині. Одного вечора він повертався додому. Назустріч сивий старець ледве ноги волоче. Усміхається, аж очі світяться ясніше за зорі. Здивувався пан. Доброї ночі, діду. Чого це очі в тебе блищать яскравіше, ніж зорі? Від щастя, сину, усміхнувся дідок. Від щастя? Розреготався пан. Подивися на себе, не сміши мене, діду. А ти, бачу, усе маєш, а от щастя в тебе немає. Старий похитав головою і пішов далі. Добрів пан до палацу, до ранку думав про старого. Запали дідові слова в серце. Уранці зажурився ще дужче. Усе в нього є, а щастя немає. Не один день та не одну ніч змарнував на ці роздуми, не міг собі спокою знайти. Якось зібрався й пішов у світ щастя шукати. Іде, а назустріч йому хворий чоловік. Скажи-но, чоловіче, у чому щастя? Зрозуміло, що щастя у здоров'ї. Був би я здоровим. Чоловікові навіть слів не вистачило. Він підняв свою палицю і потрусив над головою. Задумався пан. Ні, мабуть, не в здоров'ї справа. Я ось здоров'я маю, а щастя ні. Далі йде. Зустрів жебрака, дав йому гривню й питає. Може, ти знаєш, у чому щастя? Не мудрий ти, чоловіче, звісно, у грошах. Знову задумався панок. Ні, гроші я маю, але ж не щасливий. Отже, не в грошах щастя. У подорожі тій минуло чимало часу. Ось уже й до океану дійшов, утомився, здоров'я в мандрах утратив, хворий став, самотній. Уже й у нього борода сива на груди звисає. Забрів у якусь покинуту хатинку, ліг на ліжко.
Усе життя поклав я на пошуки, думає, а щастя так і не знайшов. Ранком прокинувся від яскравого сонячного промінчика. Пригадав дітей, дружину, маму й тата, друзів. Подивився на сонце й усміхнувся. Уперше за всю свою подорож. І так йому легко стало, спокійно на душі, приємно й затишно, що аж сльози навернулися, сльози радості. І він відчув, що щасливий. Ось воно, щастя. Присів він на лаву, збентежений таким несподіваним почуттям, і зрозумів: ніколи так не буває, щоб усе було. Завжди чогось не вистачає – грошей, здоров'я, любові. У пошуках щастя ми не помічаємо того, що маємо, і не вміємо радіти тому, що в нас є. Щасливий не той, хто все має, а хто радіє з того, що в нього є. Старець тепер дивився на світ новими очима й дивувався красі його. На вустах грала усмішка, очі сяяли яскравіше за зорі.
Ви тільки що прочитали уривочок твору «Легенда про щастя». Давайте з вами знайдемо відповіді на наступні запитання безпосередньо у самому тексті. Яке життя було в головного персонажа твору? Чим сивий старець здивував пана? А з якою метою пан вирушив у широкий світ? Від чого йому стало приємно і радісно? Добре. Розгляньте малюнки. Відновіть послідовність подій у творі, поставивши цифри в кружечки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тепер з вами перевіримо. Перевіряємо, чи так у вас пронумеровані безпосередньо картинки із твору. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте переказати легенду за ось цими малюнками.
А тепер давайте спробуємо знайти і підкреслити в творі речення, яке найточніше передає головну думку легенди. Так, це в нас речення «Щасливий не той, хто все має, а хто радіє з того, що в нього є». Виділіть це речення. А чого нас навчає твір «Легенда про щастя»? Придумайте і запишіть свій заголовок до тексту. На сьогоднішньому уроці ми ще з вами познайомимося із піснею про щастя. Але перед тим давайте пригадаємо, що ж таке пісня. Прочитаємо навчальну одиницю. Пісня – це музично-поетичний твір, призначений для співу. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті, що таке пісня. Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами послухаємо пісню щастя. Після цього виконаємо з вами певні завдання. Пісня щастя. Слова Марти Квочак, Ірини Батюк. Музика Марти Квочак, Романа Калини. Дуже уважно прослухайте, можете навіть підспівати. Увага на екран.
Де б не був ти, у яких краях, і куди б не повернув твій шлях, але в серці завжди світло неси, хай вогонь не гасне у твоїх очах. Головне, надію не втрачай, про добро в житті не забувай, до своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. Нумо, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А якщо не весело тобі і самотньо стане на душі, навкруги озирнись і Посміхнись, пісня щастя, хай крокує по землі. Нумо, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. На-на-на, хай на-на-на, гей, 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 ну гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Ну, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
До чого закликає ця пісня? А що спільного між творами «Пісня щастя» і «Легенда про щастя»? Дуже добре. Сьогодні ми з вами познайомимося із такою вправою, як кола на воді. Яким чином ми її виконуємо? Нам потрібно добрати слова на кожну букву запропонованого слова. Це мають бути іменники. Потім їх потрібно увести у зв'язані за змістом речення для того, щоб утворився текст. Давайте з вами прочитаємо безпосередньо сьогоднішнє наше завдання у вправі «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова «усмішка» та уведіть їх у зв'язані за змістом речення. І перевірте, чи утворився текст. Оскільки ми тільки знайомимося з вами із цією вправою, розповідаю, як правильно потрібно її виконувати. Отже, у нас є слово «усмішка». На кожну літеру цього слова ми з вами добираємо слово іменник. Наприклад, літера У, нехай це буде успіх, літера С, сміливість, М, наприклад, мрія, І, ірис, Ш, шахи, К, колір А, Аня, наприклад. І тепер у мене на кожну букву цього слова є іменник. Мені потрібно скласти речення, щоб вони були пов'язані за змістом і утворився текст. Це може бути як одне речення, так два, три, чотири речення. Отже, я вам зараз спробую показати, які це можуть бути речення, але безпосередньо саму вправу цю ви виконаєте самостійно, поки що нічого не записуєте. Отже, в мене є слова успіх, сміливість, мрія, ірис, шахи, колір, Аня. На перший погляд, ці ніби слова не поєднуються між собою, але їх можна поєднати у декілька речень. Наприклад, перше речення може бути таким. Аня була досить сміливою і її мрія здійснилася. Дивимося, використали слово Аня, сміливість сміливою, мрія. Так, наступне може бути речення таким. Вона досягла успіху у турнірі із шахів. Успіху – успіх, шахів – шахи. В нас залишилося слово ірис – колір. Можемо з вами підсумувати безпосередньо, а, безпосередній підсумок цього нашого тексту. Наприклад, за це її нагородили та подарували іриси блакитного кольору. Тут ми бачимо з вами іриси, уже в нас ми використали слово ірис і кольору використали слово колір. За, вірніше, за таким алгоритмом у нас виконується вправа кола на воді. Спробуйте зараз самостійно дібрати на кожну буковку слова усмішка, кожне слово добрати на кожну буковку і спробувати скласти зв'язані за змістом речення так, щоб утворився текст. Молодці! Чудова робота!